Мої вітання всім глядачам каналу М-студіо. У ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Гости програми сьогодні народний депутат України Віктор Балога. Доброго дня, Віктор Івановичу.
Добрий день.
Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І насамперед таке питання. Нова Верховна Рада сьомого скликання фактично пропрацювала 4 дні, якщо можна так сказати, тому що два останні дні це було максимум по годині. Чому так?
Тому що нема більшості, тому що нема порядку денного майбутнього України, тому що нема розуміння того, куди рухати країну, тому що той склад уряду, який сьогодні сформований, не відповідає тим реаліям, які сьогодні хоче суспільство. От тому і виникають. Іде блокування роботи Верховної Ради, фактично такий тихенький саботаж, тому що ми не сформували порядок денний на 2013 рік і перспективу.
Таке блокування роботи Верховної Ради, наскільки вона може бути ефективною від цього? Адже бачимо, що опозиційні сили, зокрема «Свобода», так, прямо вступають в бійки із провладною більшістю, з регіоналами.
По факту, що дивитися ці 4 дні, чому вступає «Свобода» в бік? Тому що і комуністи, і партія регіонів блокують «Свободу» і розмовляють на недержавній мові. А «Свобода» сказала, що ті, хто будуть розмовляти не на державній українській мові, будуть блокувати, не будуть давати вести засідання. А спікер новий це зрозумів, пан Рибак. Ну, якщо це зрозуміють всі депутати народні, які обрані від імені народу України, вважаю, що буде конструктив, але потрібно нам думати про те, щоб ми ефективно творили законодавство, яке дасть можливість суспільству надіятися на покращення, на добробут. Покращення добробут, я можу розуміти і говорити вам про одне. В 2013 році наступить тоді, і люди будуть вільно думати, що ми рухаємось правильно, коли розуміння українського народу і розуміння парламенту буде відображати їхню спільну позицію. Основне завдання, яке сьогодні стоїть перед Верховною Радою і перед українською громадою, це те, що в 2013 році Україна підписала договір асоційований з Європейською Унією, і що ми підписали договір про зону вільної торгівлі. Це питання номер один, тому що це питання світоглядне, куди ми збираємось рухати з вами разом, як ми збираємось жити, як ми збираємося тут в Закарпатті переходити кордон, з візою чи без візи. Я хочу, щоб кожен закарпатець, кожен українець їздив в Європу без віз, так як їздили наші батьки, прадіди, так як це було до 45-го року. Я хочу, щоб цей статус відбувся заново, але тільки не для Закарпаття, а для всієї України.
Добре, куди ми тоді рухаємось? Чи в Європу, чи в Митний Союз?
Можемо сумніватись. Я не знаю, хто куди хоче рухатись з керівництва держави, але український народ хоче їхати, рухатись, працювати, жити разом у єдиній європейській сім'ї. Тому ми рухаємось туди.
Оновлений уряд Азарова, ваша думка про нього?
<laughs> Особисто, ви знаєте, я не голосував за цей уряд, тому що це уряд ортодонтів, це уряд клановий, це уряд, в принципі, інтересів, це уряд, в першу чергу, інтересів української громади. Тому я за цей уряд не голосував, мої колеги, друзі також не голосували. Я вважаю, що якщо думати за перспективу, якщо думати за те, що повинна бути гармонія в стосунках громади і влади, потрібно приймати рішення на користь все-таки уряду, який буде ефективним. Не вважаю, що цей уряд довго пропрацює на чолі з прем'єром Азаровим.
Цей уряд просто перехідний, і наступний очільник уряду Арбузов, так як про це говорять у пресі.
Ви знаєте, не має значення, хто буде прем'єром, має значення, що хоче президент. Бо по цій конституції, вважаю, президент повинен в першу чергу дивитись на інтереси України, а тоді і інтереси його, і інтереси України будуть важливі для кожного громадянина України.
Ну, зокрема, і попередньому уряду Азарова, і, напевно, вже цим дуже багато буде говоритися про те, що потрібно робити покращення, так? Але <laughs> знову ж таки, державний бюджет, той, який прийнятий на 2013 рік, ну, знаю по думці голів місцевих органів самоврядування, міських голів, голів районних рад, вони всі в один голос запевняють, що абсолютно ні про який розвиток, зокрема Закарпаття, мова не йде. Що вже говорити про припинення фактично фінансування протипаводкової програми ТИСА і ряд цілих інших програм. То про яке покращення може йти мова?
В любого політика, керівника того чи іншого рівня, і у президента в тому числі, і високопосадовців є слова-паразити. Так от, коли ви говорите слово покращення або говорите слово модернізація, я вважаю, що потрібно з лексиконом і вжитку владі ці слова забрати, тому що вони фактично вже дискредитують саму сутність цих слів. Покращення не наступає, життя не покращується. Якщо за 2012 рік у нас знову на 86 тисяч населення стало менше, а це ціле місто Мукачево, я вважаю, що не можна вживати такі слова, як покращення. Не можна вживати такі слова, як стабілізація, і не можна вживати слова попередники, тому що вже пройшло 3 роки, шановні мої друзі, шановні колеги. Сьогодні потрібно думати про друге. Там, де є помилки, починаючи з 2010 року, їх потрібно виправляти. Ще не було ні одної влади, яка не робила помилки. І не біда, якщо ця влада робить помилки. Саме важливо визнавати, змінювати ситуацію на краще і рухатися вперед. Тому що не можна робити постійно помилки і казати, що ми робимо покращення. Потрібно все-таки робити аналіз.
Чи готова Європа закрити очі на всі ті речі, які наразі відбуваються в Україні?
Ніколи суспільство українське, ніколи світ не закриє очі, тому що ми є в системі глобальних координат. І що хтось може сьогодні подумати, що керівництво держави зробить так, що ми не підемо ні в Москву, ні в Брюссель, я вибачаюсь, цього не буде. Тому що ми сьогодні залежимо і від громади, і громада сьогодні залежить від того, як живе світ в цілому. Ми у геоглобальних стосунках зі всім світом, і те, що сьогодні ми можемо з вами зробити за 5 хвилин, інколи робилося місяцями, роками. Ми сьогодні можемо вести роботу із того місця, де в нас є комп'ютер, де в нас є планшет, і управляти компаніями, управляти напрямками, галузями і державою, і бути все на зв'язку із народом. Тому думати про те, що нам можна надіятися тільки на себе, ні. Ми можемо надіятися на себе, але ми повинні надіятися і на те, що відбувається в світі. А світ надіється також на нас, і ніхто нам не дасть робити довго дурниць.
Віктор Іванович, звичайно, що пересічним людям, в принципі, по великому рахунку немає значення велика, величезна політика. Їх цікавить про те, чи є в них нормальні дороги, чи є в них нормальні зарплати, чи є в них відповідні умови проживання. Що найбільше турбує зараз закарпатців і як вирішити ці проблеми? По-перше, з держказначейством, по-друге, з дорогами, по-третє, і з тим, що бюджетникам затримують кошти.
Особисто я до прем'єра звертаюсь майже кожен тиждень з тими питаннями, які ви озвучите. Якщо у нас на першому місці в Закарпатті, в Україні питання доріг – це номер один, то ми чітко повинні розуміти, щоб цими дорогами їхати, то потрібно мати бензин, чим заправити машину, потрібно мати гроші на одяг, щоб одітися, щоб достойно виглядати, щоб було що їсти, чим дітей нагодувати, щоб за комунальні послуги проплатити. Ми з вами говоримо про ті речі, про які вже років 4-5 не згадували. Якщо мізерну зарплату має вчитель або медик, або в цілому бюджетник України, залежно від того, чи це є державний рівень, чи це є місцевий рівень, і ми говоримо про те, що пенсії своєчасно платилися, і ви зараз задаєте запитання, що у нас ідуть затримки по виплатах, нібито на місцях, клерки винуваті в тому, що не віддають місцевим громадам гроші, а от шановний прем'єр так страшно за це переживає. Ну, не треба з хворої голови на здорову перекладати. Якраз у цьому винуватий прем'єр, якраз у цьому винуватий уряд, що гроші місцевого самоврядування використали не по призначенню, на свої цілі, а ті кошти, які є на рахунках казначейства місцевої громади, в тому числі і Закарпаття, і Мукачева, і всіх громад України, вони не можуть використати, бо нема на рахунку грошей. Тому питання, коли ви задаєте, це питання не світогляду, це питання того, а ми що, це будемо терпіти? А ми будемо на це споглядати, що від нас забирають гроші і ми будемо мовчати? Ні, ні. В законний спосіб є профспілки. Якщо завтра та тенденція збережеться і почне увеличувати заборгованість, я думаю, що уряд відчує чітко, своє відношення до себе всіх галузей економіки і в першу чергу бюджетної сфери.
Терпіти люди будуть далі?
Думаю, що терпіти може той, у кого жир є, а у кого жиру немає, а думаю, що 80% жиру немає, ніхто терпіти не буде. Ніхто не збирається робити революції, але ніхто не збирається за зароблені кошти чекати, щоб йому приносили через декілька місяців.
Чим вам запам'ятався 2012 рік? Це насамперед вибори?
Так не можна сказати. Мені 12-й рік запам'ятався тим, що у мене була велика надія, що ми в 2012 році підпишемо з Євросоюзом договір про асоціацію зі зоною вільної торгівлі. Я зрозумів, що центральна влада говорить одне, думає друге, робить третє. Ми так справу не вирішимо, ми так краще не будемо жити. Потрібно все-таки будувати громадянське суспільство. Я не бачив у 2012 році, що ми будуємо громадянське суспільство. Я бачив, що ми будуємо якісь окремі анклави, які дають можливість окремо дивитись на процес розвитку України, але не на процес розвитку української громади. Тому дуже велике в мене є бажання, щоб в 2013 році все-таки ми почали будувати громадянське суспільство.
Інакше?
Інакше, я вибачаюсь, нам Бог дав у 91-му році Україну без одного пострілу, без одної жертви. Бог просто сказав: ви вільні, ви вільна незалежна Україна. А через 21 рік, я вибачаюсь, щоб ми отак докерувалися і думали знову про заборгованість, і думали про те, що ми маємо так тяжко працюючи, так тяжко живучи український народ, не маємо права чим скоріше піти до Європи і жити так, як вони живуть. Ми маємо на це право, у нас є кошти для цього, і має бути розуміння президента, має бути розуміння органів центральної влади про те, що людям треба провести роз'яснену роботу, не того, що нікуди йти, а того, що треба йти туди, де тепліше, де якісніше, де стандарти вищі. А вони цього не роблять. Тому я їм бажаю, щоб вони це робили в 2013 році.
Добре, але як їх змусити це робити?
Я говорю, громадянське суспільство. Відповідальність вас, мене, кожного жителя Закарпаття, кожного жителя України про те, що тільки від нього залежить майбутнє України. Потрібно включатися в процес, бути активним і розуміти те, що люмпенізація веде тільки до запасних путів на ЖД-коліях. А життя, можливо, хороше вас і ваших дітей тільки в тому разі, якщо що ми з вами зробимо, якщо ми будемо відповідальні перед сім'єю, перед громадою, перед Україною про те, що ми всі разом єдина сім'я.
Закарпаття, як ніколи, представлено великою кількістю депутатів у Верховній Раді. Це як списочники, так і мажоритарники. Чи здатні народні депутати від Закарпаття об'єднатись заради свого краю?
Думаю, що ні. Однозначно.
Скоріше всього, що там з 12 чоловік, там 3, 4, 5 чоловік, які мислять. Є хлопці і в партії регіонів, і в Батьківщині, які мислять. Але остальне це все мілкота. Вони, я не знаю, чи навчились кнопки давити, як голосувати так, як серце велить, чи так голосувати, як їм каже Чечетов. Тому це не депутат, це кнопкодави.
Позиція представників вашої команди у Верховній Раді?
Я буду говорити про себе, моя позиція буде чиста по відношенню до закарпатців, по відношенню до українців. Буду вести свою позицію політично так, щоб і мої діти, і моя сім'я, близькі були задоволені моєю позицією, щоб вся українська громада розуміла про те, що те, що я говорив до виборів, я це продовжую робити під час своєї роботи в Верховній Раді.
Віктору Івановичу, побажання собі насамперед, як громадянину України, як людині, яка народилась, виросла і живе на Закарпатті, побажання всім закарпатцям, що ви їм бажаєте в першу чергу на рік наступний?
Однозначно, я бажаю не тільки закарпатцям, бажаю всій громаді українській, всім добрим людям всього світу, бажаю, щоб все-таки вони розуміли одно: від них залежить майбутнє, як буде розвиватися цивілізація на землі. І ми повинні бути активні. Цього я всім і бажаю.
Дякую вам. Тож будьте пильні, адже від вас залежить ваше майбутнє. Я нагадаю, гостем програми «Актуальне інтерв'ю» був народний депутат України Віктор Балога. Побачимось і всього найкращого у новому році.